Хотів заробити на дружині військового. Назвали заклади, в яких у пацієнтів беруть гроші за безплатні послуги. Військові на кордоні показали, як відточують бойові навики. У студії 12-го Роман Вербич, вітаю. А розпочну з новини про того, хто торгував вогнепальною зброєю і попався. Волинські оперативники затримали 38-річного мешканця Горохівщини на гарячому. Ще наприкінці минулого року отримали інформацію, що на Волині працює продавець смертоносного товару. Той торгував саморобними однозарядними пістолетами. Тепер же під час обшуку в торговця знайшли набої різних калібрів, порох, рушницю, нарізний карабін, гвинтівку. З'ясовують, де він те все брав. Чоловіку світить позбавлення волі на строк до 7 років. Дружина військового шукала можливості лишити чоловіка в тилу. Судитимуть того, хто зажадав від неї за це 8 тисяч доларів. 28-річного волинянина затримали, коли той брав чверть від суми 2 тисячі. Він мав влаштувати все так, що бійця визнають непридатним до подальшої військової служби. Тобто домовитися з військово-лікарською комісією та посадовцями військової частини. Зокрема, у медичну картку мали записати, що у військового геть погане здоров'я. Тепер ініціативному чолов'язі загрожує від 3 до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна. І ще про нечесні гроші. Назвали заклади, в яких у пацієнтів беруть гроші за безплатні послуги. Сьогодні на Волині побувала голова Національної служби здоров'я України. Приїхала, аби розказати про програму «Доступні ліки». Заразом розповіла про лікарні, на які жаліються волиняни. Мовляв, там лікарі наживаються на пацієнтах. Більше дивіться у сюжеті. Далі про диверсанта. Поруч з Волинню на Рівненщині затримали вагнерівця-диверсанта. Це громадянин Білорусі, який воював на боці окупантів. У 2014-2017 роках був учасником незаконних збройних формувань ЛНР, ДНР, а торік у ПВК «Вагнер» воював поблизу Бахмута. Минулого тижня бойовик незаконно перетнув кордон України. Він мав встановити GPS-трекери на енергетичних об'єктах Рівненщини, аби передати армії Путіна точні координати для подальших повітряних ударів. У ворога була ціль – знеструмити центральні регіони держави. Вагнерівця-диверсанта затримали на території Сарненського району. При собі він мав GPS-трекери, сім-карти українського мобільного оператора та підроблений паспорт громадянина України, повідомили в обласній прокуратурі. Нині чоловік під вартою, йому загрожує 15 років в'язниці або й довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Стріляють із мінометів та керують дронами. На Волині військові північної операційної зони показали, як відточують бойові навики. Для тренувань з імітацією бою обладнали півсотні смуг перешкод. Зокрема, тренують командирів груп.
Умовно, у нас був поранений. Невідомо чим, невідомо, яке було поранення. Тобто я заздалегідь не знав, що з ним буде. Скажімо так, в актуальний час, чим чаще ми проводимо дані навчання, тим воно краще для особового складу, бо особовий склад загартовується, він знає, що робити в невідкладних станах.
Окрім того, військові також працювали із дронами. Мужні та героїчні захисники з Волинської сотки отримали нагороди. До них на фронт приїжджав генерал-полковник Олександр Сирський. Насамперед хотів особисто від військових дізнатись про ситуацію у смузі оборони бригади. Друге – нагородити захисників за мужність та героїзм, які бійці Волинської бригади тероборони щоденно проявляють, боронячи українську землю. Нагадаю, з початку минулої весни Волинська сотка виконує бойові завдання на сході України на Бахмутському, Куп'янському та Лиманському напрямках. Ну а далі про важкі новини з передової. Загинув захисник з Устилузької громади Володимир Рекунович. Його не стало 13 січня у Куп'янському районі Харківської області. Старшому лейтенанту було 53 роки. Про чин похорону у громаді повідомлять згодом. 12 канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким воїна. Вічна пам'ять герою. Не стало і захисника Василя Бугайчука. 55-річний чоловік, житель села Карасин Прилісницької громади Камінь-Каширщини, проходив службу за контрактом з травня 2020 року. У лютому 22-го був мобілізований до лав Збройних сил України. Його демобілізували торік у травні через проблеми зі здоров'ям. Василь Бугайчук помер минулої неділі 14 січня. Прощаються з воїном у Карасині сьогодні біля його рідної хати. Співчуваємо родині захисника. Вічна пам'ять і честь воїну. На війні загинув також Олександр Давидович із села Горянівка Олицької громади. Став на захист України з перших днів повномасштабної війни. Він був командиром інженерно-саперного відділення, молодшим сержантом. 39-річний військовий загинув під час мінометного обстрілу в районі села Діброва на Луганському напрямку. Про чин прощання і поховання поки невідомо. Висловлюємо співчуття рідним і близьким. Вічна пам'ять герою. У Луцьку ж провели в останню дорогу захисника Мирослава Гузара. Прощалися із військовим у Свято-Троїцькому кафедральному соборі. 33-річний чоловік був призваний на військову службу по мобілізації. Служив у стрілецькому батальйоні. Загинув Мирослав Гузар 23 травня у перший рік повномасштабної війни під час виконання бойового завдання під Лиманом Донецької області. Проводжали його у засвіти, стоячи на колінах. Поховали героя на міському кладовищі у Гаразджі. Щире співчуття рідним і близьким, вічна пам'ять, честь і шана герою.
Хрест героя за сина отримала мати. У село Дорогиничі Локачинської громади привезли відзнаку, якою посмертно нагородили захисника Олександра Бобицького. Орден «Хрест героя» представник військкомату підполковник Ігор Шепелєв та селищний голова Богдан Іус передали мамі загиблого Любові Бобицькій, сестрам і братові. Згодом усі разом навідали могилу воїна. Олександр Бобицький загинув у квітні минулого року під час бою на Херсонщині. Вічна йому пам'ять і шана. Боратинська громада виділила 4 мільйони 200 тисяч гривень для військовослужбовців та їхніх сімей. Таку значну суму допомоги сільрада надала впродовж 2023 року у рамках спеціальної програми спеціального захисту населення, спрямованої на захисників та їхніх близьких. У Боратинській громаді наголошують, підтримка військових – головний пріоритет під час війни, тож працюють над цим постійно. Попереду ще багато цікавого, не перемикайте і вже за мить побачите про таке. За замінування школи розплатяться батьки. Для бійців на передову шиють навіть подушки. Перетворили новорічну традицію на знущання над твариною. У досвіта горів гуртожиток у Шацьку, евакуювали 90 учнів місцевого лісового коледжу. Про пожежу рятувальникам повідомили о 6:30. Першим ділом вони вивели мешканців, аби не отруїлися продуктами горіння. Одночасно загасили загорання в сантехнічному приміщенні. Постраждалих немає. Ймовірна причина пожежі – коротке замикання електромережі. А дорожники знову мають роботу. Чистили в області засніжені автошляхи у ніч на понеділок. Працювали 22 спецмашини. Продовжують це робити й далі. Тепер запевняють у службі відновлення та розвитку інфраструктури, проїзд державними дорогами на Волині відкритий. Однак на окремих ділянках поза межами населених пунктів рух транспорту все-таки може бути ускладнений. Наприклад, рятувальникам довелося попрацювати в селі Бережанка Луцького району. Там вантажівка застрягла у заметі та паралізувала дорожній рух. Між тим, погода показує на те, що водіям варто й надалі бути насторожі. Волинські синоптики повідомили, цього тижня очікується нестійка погода. Буде і сніг, і мокрий сніг різної інтенсивності. Буде й ожеледиця. До інших тем. Перетворили новорічну традицію на знущання над твариною. У селі Тойкут Ковельського району група хлопців закинула будку на дах споруди разом із собакою. Пес намагався вивільнитися, стрибнув донизу і повис на повідку. Це сталося у ніч на 14 січня, коли за давньою традицією охочі ходять вулицями та роблять різноманітні капості. Господиня тварини вже повідомила, що поскаржилася на нікчем правоохоронцям. Ті з'ясовують, хто причетний до злодіяння.
Троє школярів надіслали у свою школу повідомлення, що вона начебто замінована. Лист в електронній пошті з інформацією, що в будівлі бомби, прочитали минулої п'ятниці в Луцькому ліцеї номер 10. Дирекція викликала вибухотехніків, слідчо-оперативну групу поліції, кінологів і кіберполіцію. На відео видання «Волиньблог» видно, що всіх учнів, як і належить, евакуювали. В підсумку вибухівки не виявилося, тож поліцейські взялися шукати псевдомінерів. І таки знайшли. Це троє учнів ліцею, двоє 13-річні, третьому 14. Через те, що неповнолітні, за їхній вчинок відповідатимуть батьки, шукатимуть гроші на штраф. А він може бути від 1700 до 5100 гривень. Але є на Волині діти, які над усе мріяли вчитися в школі. Сьогодні вони таки сіли за свої парти вперше за майже 2 роки. На Старовижівщині у селі Стара Гута прийшли до школи учні, які були змушені навчатися онлайн з початку повномасштабної війни. Загалом їх 200 були вдома через те, що в місцевому ліцеї не було укриття. Нарешті його змогли облаштувати всі разом – і місцева влада, і представники закладу освіти, і батьки. Будівельні матеріали на 100 тисяч гривень закупила селищна рада. Напередодні рятувальники підтвердили, що укриття відповідає вимогам. Щоправда, як повідомили 12 каналу в місцевій владі, початкові класи частково вчитимуться з дому, оскільки укриття у разі тривоги всіх не вмістить. Для бійців на передову шиють навіть подушки. Волонтери у Луцьку придумали, як створити такі, які служитимуть в польових умовах і навіть в окопі. Шукають спеціальну тканину, діляться завданнями, а тоді гуртуються в місцевій бібліотеці. Запевняють, працюють і працюватимуть далі на те, щоб хлопцям на передовій було хоча б трохи м'якше і легше. Про роботу і самих волонтерок дивіться у сюжеті.
Водонепроникні подушки. Так, на фронт треба не тільки сітки та теплий одяг, а ще й те, на чому буде м'яко, а головне – чисто спати. Наполягають волонтерки Олена та Алла. Лучанки просто у бібліотеці придумали, як створити такі, які служитимуть в польових умовах навіть в окопі.
Тому що вже пішли скарги від хлопців, що <laughs> важко спати, нема на чому спати. Тому що всі подушки, які є туристичні, вони ж користуються такими, вони або надувні, а це не для довгого спання, ви розумієте, там дуже швидко втомлюєшся.
Шиють подушки з тканини, яка відштовхує воду і легко відтирається від бруду. А головне, що вони дуже легенькі і компактні, всього 50 на 30 сантиметрів.
Але от, ну просто от, ну, відчувається, що воно протирається, але тут же сохне. І ти знаєш собі, що все, в тебе, де під якою б дупою не було, ти ліг, а воно приємно на дотик таке.
Дуже приємне. Вага 300 грам, десь 300, 280, 200, ну як вийде. Ну вони трошки різні, вони нашими руками, але з якими відчуттями, з якою ніжністю, з якою любов'ю ми це все робимо.
А ідея спала на думку, кажуть, ще з далекого родинного минулого. Олена згадує, що з подушечкою з Другої світової війни повернувся її дідусь.
І я згадала, що і в мого діда, і в діда, от я розмовляла зі своєю подругою, вони пройшли Другу світову. І в них була те, що називається думочка. Тобто це була така річ, з якою вже старий, вже відвоювавший, вже отримавший все. І такий інший дідусь, в нього була думочка, це була його улюблена подушечка. І я подумала, що такі речі нам потрібні.
Основна проблема, розповідають, була в тому, щоб знайти цю чудо-тканину з потрібними властивостями.
Це називається «мама». <laughs> Що робити? Це польові умови, це не наші квартири. Тому там і бруд, і пил, і все, що завгодно. І тому треба було, щоб за ними треба було таку тканину, щоб за нею було гарно доглядати. Так, доглядати.
Ці подушки не потрібно прати, їх можна відтерти простими вологими серветками. І вона не лишає мокрих слідів. Тому до кожної подушки волонтерки кладуть вологі серветки.
Але вона просякнута воду і бруду відштовхуючими речовинами. Так. І тому ми знаємо, що до нашої подушки завжди докладаються серветки вологі, а ще краще, якщо вони будуть антисептичні. Тобто людина протерла і вона знає, так, вона не мокра, вона біля бавовни лежить, але вона чиста. Тобто, ну, це відчуття цивілізованої людини, яка знаходиться в нецивілізованій ситуації, в яку нас поставили наші, вибачте, чортові сусіди.
Ці чортові сусіди, як каже Олена, багато років поспіль буквально жили за сусідньою стінкою. Вона корінна лучанка, колись працювала у військовому шпиталі, але так склалась доля, що переїхала в Росію до чоловіка-москвича. Однак, каже, після повномасштабного вторгнення одразу зібралася додому.
Але коли на твоїй батьківщині біда, тобі хочеться туди, де ти маєш бути. Я не уявляла собі, як можна там жити. Я навіть зараз не уявляю. От серце моє тут, мені тут спокійно, я щось роблю, я докладаюся. Інакше ні.
Додому поверталася довгою дорогою, машиною через Литву та Польщу.
Литва в мене питає: Росія? В Україну? А, Луцьк, понятно. Польща.
А чого ви їдете на російських номерах? Я говорю, а, Луцьк. <laughs> Я говорю, так, народились. То всі розуміли, всі якось дуже гарно ставились, не знаю.
Коли вже на українському кордоні перевірили документи, Олена сама вимагала, щоб запитали в неї наш рідний волинський пароль.
А я кажу, а чого ви мене не питаєте пароль? Вони так кажуть, а, який пароль? Я як заспіваю «Волинь моя, краса моя». Це дуже, дуже мило, це так дуже по-людяному.
Крім подушок, у волонтерському центрі, що при бібліотеці на Київському майдані, ще готують лікувальні фіточаї та енергетичні набори. І до них обов'язково додають янголів, освячених водичкою.
Я бачу тут чорнобривці, тут мелісу бачу, тут бачу смородину, там м'яту бачу, тут бачу календулу, тут горішки, яблучка, фінік обов'язково. З молитвою, ангелочки робляться з молитвою, щоб кожен воїн повернувся живим.
І окопні свічки готують, і лікувальні мазі, і навіть спідню білизну в госпіталі зі спеціальними застіпками для поранених.
Устілки. Почали робити устілки. Пізніше балаклави шити. Тут кроєм дома шиємо. Тоді прийшла ідея, що треба шкарпетки. В'яжемо шкарпетки, медичні сумочки такі їм, щоб ліки було де положити.
Крім того, і сітки плетуть. Леся прийшла до бібліотеки за 4 дні до повномасштабного вторгнення. Вона розповідає, волонтерить ще з 2014-го. Як потрібні стали сітки, так і почали плести. Про велику війну тоді навіть ніхто і не задумувався.
Вечором вдома коло телевізора дереш ті шматинки, потім приходиш і працюєш ними. А ми от і питалися в них, чи є така потреба в тих сітках. Вони сказали, якщо правильно зроблена сітка, то потреба є і давайте. Якщо робити погано і неправильно, то не треба. Тому що якщо виступають отакі петлі, їм чіпляються вони за виступаючу частину, за зеркало, за то все, потягнули, і це вже сітка порвалася, сітки нема.
Бібліотечні волонтери запевняють, працюють і працюватимуть далі на те, щоб хлопцям на передовій було хоча б трохи легше і м'якше. Анна Кравчук, Василь Марищук, 12 канал.
Першокласник відмовився від новенької мобілки заради генератора. Горохівчанин Артем колядував і посівав на свята, щоб зібрати гроші на телефон. А коли був зовсім близько до покупки омріяного гаджета, передумав. У якийсь момент вирішив, потреби військових понад усе. Артем сподівається, це пришвидшить кінець війни. Гроші хлопець віддав батькам, а ті допомогли придбати генератор на передову. Місцеві, які розповіли про вчинок дитини, кажуть, техніка поїде до бійців на Авдіївському напрямку. Одночасно кажуть, що наступного року такого колядувальника хочуть бачити у себе вдома.
І наостанок історія незвичної автівки. Червоний запорожець з черевиком на даху давно став звичним і яскравим елементом центру Луцька. Але тепер ця рекламна інсталяція магазину «Ламарк» серйозно понівечена. У неї врізався автомобіль. Раритетну, але вже розбиту машину власники магазину забрали до себе додому.
Ось так зараз виглядає один з неофіційних символів Луцька. Червоний запорожець з черевиком на даху давно став звичним і яскравим елементом центру міста. Але тепер ця рекламна інсталяція магазину «Ламарк» серйозно понівечена. У неї врізався автомобіль. Раритетну, але вже розбиту машину власники магазину забрали до себе додому.
По вулиці от вже дуже пусто. Не знаю, ні, от якщо бачите вулицю, от я проїжджаю, і я бачу, дійсно його немає. Тобто він так все-таки візуально, він отак кидався в очі.
Раніше машину частенько знімали на фото і відео, фотографувалися біля неї, використовували у промо-роликах міста.
Так, є, ну, знімають, люблять його.
965-й ЗАЗ – це перший в історії український мікролітражний автомобіль, знаменитий запорожець або по-народному горбатий. Герою нашої розповіді більше як півстоліття, адже випущений він ще у 1967 році. У Луцьк приїхав ще на початку 2000-х, пригадує співвласниця магазину.
Це десь, ну, років 20, напевно, 25. Він в ідеальному просто стані, він на ходовій, в нього всі деталі, абсолютно все у нього рідне.
Усе почалося з бажання влаштувати незвичну рекламу свого магазину. Ідею акуратного і компактного ретроавтомобіля подав Ганнин дядько Юрій, який давно захоплюється колекціонуванням старих авто.
Колись хотіли поставити замість цього запорожця такий Volkswagen Жук, але його більше пошкодували, бо він 45-го року народження, отак, а цей запорожець 67-го, тобто йому майже там 60 років.
Знайшли горбатого аж в Умані. Там місцевий мешканець хотів купити дачу і виставив раритет на продаж. Купили, пригнали у Луцьк своїм ходом. До речі, цей запорожець до самої злощасної аварії був на ходу. Своїми колесами щодня виїжджав на робоче місце. Ганна пригадує, що їх іноземні партнери були в неймовірному захваті, коли побачили автівку.
Маріо Бруні – це італійський бренд, дуже відомий. Маріо і Бруні був два брата. Один Бруно, який був знайомий особисто з моєю мамою, вони як партнери спілкувались. І коли показали цей запорожець моделі <laughs> 900, як там, 967 АВ, якось отак він.
Показали йому, от як брендували і магазини. Вони дуже були задоволені. Це було дуже багато років назад, це років 17, напевно, може і далі там.
Італієць казав, що вигляд машини повернув його в дитинство. Вона дуже схожа на старенький батьковий «Фіат».
Він ще казав, що Fiat 500, здається, модель машинки дуже схожа на його тата. В нього це якесь викликало таке дитинство, згадка про дитинство. І вони такі італійці сентиментальні до цього, і дуже запорожець їм завжди, він завжди просив показати, от ще фотографію, покажіть, а яку ви ще машинку зробили.
Сентиментальний італієць так розчулився, що дав своїм українським партнерам, луцькому магазину «Ламарк», пожиттєву знижку на товар.
Дякуючи, він зробив 10% знижку на повністю, завжди робив додаткову знижку із-за такого жесту.
І от днями в Запорожець врізалося на швидкості авто. Від удару вибило колесо і серйозно пошкодилася ходова частина. Майстри запевнили, що їздити горбатий вже не зможе.
Але, чесно кажучи, коли отакі відклики лучан і назвали його родзинкою міста, ну, напевно, якийсь відчутно обов'язок повернути його. Він непридатний до відновлення взагалі, ця модель повністю. Він у нас стоїть, абсолютно цікавляться і пишуть, і телефонують, і відновлюйте, відновлюйте. Ну, тобто ми здивовані дуже. Вважали, що ніхто й не замітить, <laughs> але ні.
Тож власники магазину наразі таки шукають спосіб, аби повернути інстаграмне та раритетне авто на своє звичне місце. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Вже звично журналісти 12-го продовжують шукати цікаві теми, аби у наступних випусках розповісти про них вам, нашим глядачам. Підтвердження цьому вже у наступних випусках новин. Ну а якщо в силу певних обставин ви таки не змогли переглянути новини або маєте бажання ще раз подивитися котрийсь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на YouTube-каналі «Новини 12». Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте, підпишіться на канал, якщо іще не підписались, і обов'язково натисніть на дзвіночок, аби першими отримувати найважливіші новини краю. І нехай тих новин, особливо хороших, щоразу стає більше. Побачимось.